Перевертні, відьми, русалки, вампіри і невже наступними стануть феї? Всім привіт! Welcome на канал Perfomancegirl, і я до вас з терміновим випуском новин. Чесно скажу, що я навіть не стала чекати першого числа наступного місяця, як я роблю зазвичай, випускаючи новини, бо мені дуже хотілося з вами поділитися цією інформацією. Бо в мережі просочилась інформація про вихід нового Expansion Pack під назвою «Зачаровані природою», в якому мають з'явитися феї. Хто не в темі, феї відносяться до тієї самої категорії бажань фанатів Sims, про яку вони постійно пишуть під кожним стрімом розробників, постійно просячи їх повернути це з третьої частини в четверту. Ну, щось на кшталт машин та відкритого світу. Але я так зрозуміла, що цього разу феї чекати в тому вигляді, в якому ми звикли до них в Sims три, не варто, адже вони, схоже, з'являться трошки в іншому вигляді. Ми могли б подумати, що вони з'являться як окультовані персонажі по типу вампірів або русалок, але, схоже, ні. Що ж, давайте про все детальніше. Нещодавно платформа Instant Gaming виставила злив інформації про те, яким має бути нове велике доповнення в Sims чотири. Там була інформація з назвою, описом та навіть обкладинкою нового доповнення, на якому була зображена, звісно, фея. Офіційно розробники ще не представили інформацію про вихід нових доповнень, які варто очікувати. Також вони й не виклали нову мапу з тим, що має виходити на літній період. Хоча мапа минула вже якби реалізувалася. Все, що вони планували зробити на весняний період, закінчилось. Тож чекаємо, що буде на літній або літньо-осінній період. Я думаю, що в цьому ми і побачимо якісь натяки на майбутнє доповнення. До того ж, хочу вам сказати, що ця платформа вже не вперше передбачає правильно назву майбутніх доповнень, адже вони вчасно казали про вихід доповнення For End, про вихід доповнення Life and Death попередньо перед розробниками. Тому в нас з вами є всі шанси думати про те, що ця інформація реально буде реалізована. На цій платформі продажів представили навіть дату виходу нового доповнення. Це десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і, звісно, деякі подробиці про те, що має входити в нього, і навіть опис. Що ж, давайте розглядати все детальніше, що ж вони там нам передбачили. Це має бути нове велике доповнення, основний напрямок якого є розвиток садівництва і покращення того, що вже є.
Окрім цього, це нове доповнення передбачає і вихід фей, хоча не зрозуміло, в якому вигляді вони будуть існувати. Це можуть бути як неігрові створіння, наприклад, як ці маленькі блакитні привиди, які існують в доповненні Life and Death, там на вулиці такі біля дитячого майданчику вони кружляють і направляють тебе до певних персонажів і квестів. Також це можуть бути як тварини, яких ми можемо додати в свою сім'ю, і вони будуть існувати, ну, типу, як собачки, котики, в козочки і феї, <laughs> можливо, ось так будуть існувати, ми зможемо з ними взаємодіяти, навіть за них десь грати. А можливо, вони будуть існувати як хом'ячки, яких ми заведемо, ну, не в клітці, а, напевно, в якомусь замку, в якому вони будуть там умовно існувати, і ми якось будемо з ними взаємодіяти. Хоча, звісно, хотілося б вірогідність тієї можливості, щоб це були повноцінні окультовані персонажі, якими ми зможемо з вами повноцінно грати, тобто повноцінний сім з крилами типу фея. Цим доповненням з'являється навіть фарм-індустрія, адже наші сіми зможуть тепер підхопити якісь недуги, які потрібно буде якось лікувати аптечними засобами або спеціальними зіллями, які, звісно, ми тепер зможемо створювати, адже в нас додається новий предмет – це аптечний стіл, на якому ми щось будемо і чаклувати з вами, створювати. Ну і я передбачаю, що це буде нова навичка, а можливо і навіть нова робота. А можливо і просто як новий вид бізнесу, коли ти створюєш свою домашню аптеку і до тебе приходять інші сіми для того, щоб купувати ці деталі. Подивимось. Також хочу вам зачитати ще деяку інформацію, яка містилась в неофіційному, зазначу, описі до цього доповнення. Там пишеться: «Увійдіть у природу і дозвольте їй торкнутись кожної частинки життя вашого сіма. Коли сіми будуть досліджувати новий світ, вони можуть відкрити для себе фей, трохи за межами їхнього звичайного повсякденного життя». Цікаво, що це може означати? Феї можуть бути пустотливими і давати сімам недуги, або вони можуть бути феями, які посилюють природу, допомагають саду і миттєво допомагають розквітнути рослинам. А, знаєте, це мені щось нагадує доповнення Life and Death, там, де були, знаєте, можна бути добрим привидом і допомагати людям, а можна бути поганим привидом і всіх лякати. Дуже цікаво. Сіми, які не піклуються про себе, можуть в кінцевому підсумку отримати недуги, які потрібно буде лікувати за столом аптеки.
Хм. Що ж, друзі, я настільки захопилась, розповідаючи вам про це нове доповнення, що зовсім забула попросити вас поставити лайк на це відео. Тож, якщо вам було цікаво і ви хочете підтримати мій канал, обов'язково зробіть це. Мені особисто тепер дуже цікаво, я дуже заінтригована. Давайте чекати, щоб скоріше розробники виклали нову мапу і в нас з'явились якісь натяки про те, що, я думаю, все це реально буде здійснено в Sims, бо, як я казала раніше, ця платформа вже не один раз передбачала правильно вихід нових доповнень і Life and Death, і For Rent, і навіть повернення Sims один і Sims два. Тому в нас з вами є реальні можливості сподіватися на те, що все це найближчим часом буде реалізовано. Як вам такі новини? Чи чекаєте ви фей в Sims? І якщо чекаєте, то в якому вигляді? Напишіть про це в коментарях, бо мені буде дуже цікаво побачити, що ви очікуєте від цього доповнення. Ну і звісно, дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Не забувайте підписуватись, щоб побачити і дізнатись все про Sims чотири. До зустрічі!